Чи спадало вам на думку, що, можливо, Бог ніколи не припиняв чути ваші молитви? А що, як справжня проблема не в Божій мовчанці, а в тому, як ви намагаєтесь розмовляти з ним? Мільйони людей моляться, благають, плачуть і все ж живуть в оточенні розчарувань, самотності та нестачі. Але існує стародавня таємниця, прихована в словах Ісуса, яка здатна повністю змінити ваше спілкування з Творцем і відкрити, чому ваші молитви досі не були почуті. Чи помічали ви, як часто люди моляться, не відчуваючи по-справжньому того, що говорять? Вони повторюють фрази, ніби читаючи завчений на пам'ять текст, сподіваючись, що Бог зворушиться красивими словами або вишуканими промовами. Але Творця не вражає те, що виходить з ваших уст. Він відповідає на те, що вібрує у вашому серці. Молитва – це не духовна вистава і не шоу, щоб вразити інших чи довести щось собі. Це інтимний, прямий, прозорий діалог, і більшість людей про це забувають. Я засвоїв це на власному гіркому досвіді. Був час, коли все, що я будував, почало руйнуватися на моїх очах. Проєкти провалювалися, люди, яким я довіряв, віддалялися, і я опинився в оточенні сумнівів та приниження. У той період мої молитви звучали порожніми. Я говорив з Богом, але відчував, як мої слова вдаряються об стелю і повертаються до мене. Саме тоді я зрозумів, що мав на увазі Ісус, коли сказав: коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини двері і молись Отцеві своєму, що перебуває в таємниці. Він говорив не лише про фізичне місце, а й про внутрішній стан. Кімната – це простір усередині нас, де душа скидає свої маски і говорить правду. Це місце, де не потрібно здаватися сильним, праведним чи мудрим, лише людиною. І саме так я і зробив. Я на мить зачинив двері для світу. Я сів у тиші і розмовляв з Богом без жодного сценарію, без формальностей. Я сказав йому, що я загублений, що більше не знаю, що робити, що страх опанував мене. Вперше я відчув щось інше – спокій. Не зовнішній спокій, а відчуття, що мене почули, що мої сльози варті більше, ніж тисяча слів. У той момент я зрозумів, що щирість – це мова, яку розуміє небо. Чи намагалися ви коли-небудь молитися, не намагаючись здаватися ідеальним? Не шукаючи правильних слів, просто кажучи те, що ви справді відчуваєте? Скільки разів ви починали розмовляти з Богом і розуміли, що глибоко всередині намагалися переконати Його діяти по-вашому, замість того, щоб відкритися і почути, що Він хотів сказати? Саме тут більшість людей губляться, вони думають, що молитва – це прохання, тоді як насправді це зустріч. І Бог не відповідає на завчені прохання, Він відповідає на емоційну правду.
Подумайте, скільки разів ви ставали на коліна і розмовляли з ним лише тому, що боялися втратити щось, свою роботу, стосунки, здоров'я.
The great master key.
Це природно, ми люди.
That psychology.
Але усвідомте, що коли страх є коренем молитви, вона втрачає силу, бо народжується з сумніву, а не з віри. Справжня молитва походить від довіри. Це коли ви повністю віддаєтеся і кажете: «Нехай буде воля твоя, а не моя». Саме в цей момент моє життя почало змінюватися. Коли я перестав просити, щоб усе відбувалося по-моєму, і почав просити лише мудрості, щоб зрозуміти Божі шляхи, двері почали відчинятися. Сьогодні наука підтверджує те, що віра знала століттями, щирі емоції мають силу. Дослідження нейронауки показують, що справжня молитва та медитація змінюють хімічний склад мозку, знижують кортизол, підвищують серотонін і навіть зміцнюють імунну систему. Це пояснює, чому люди, які моляться з вірою та автентичністю, зустрічають життя з більшою рівновагою та безтурботністю.
Describe it to you
Коли серце говорить правду, тіло відповідає гармонією. Я пригадую жінку, яку зустрів під час своїх студій, просту вдову, яка, попри життя в бідності, випромінювала радість. Я запитав її, як їй вдається зберігати цей блиск в очах. А вона відповіла: бо я не молюся, пане, просячи про щось. Я молюся, дякуючи. Ця фраза глибоко вразила мене.
whatever the mind
Вдячність – це найчистіша форма щирості, бо вона походить від серця, яке визнає, що все, що воно має, навіть труднощі, походить від вищої мети.
to
Скільки разів ви дякували Богові за те, що ще не сталося? Скільки разів ви переставали просити змінити світ і натомість просили змінити себе? Щира молитва не про трансформацію зовнішнього, а про формування внутрішнього. Це духовне дзеркало, де ви бачите, ким ви є насправді, а не ким ви хочете здаватися.
believe.
Бог не чекає, поки ви станете ідеальними, щоб почути вас. Він чекає, поки ви будете правдивими. І саме цієї правди більшість уникає. Легше повторювати готові молитви, ніж зіткнутися зі своїми емоціями. Зручніше дотримуватися ритуалу, ніж повністю відкритися перед Творцем і сказати: «Я боюся. Я зазнав невдачі.
Mind can, regardless of times you may have failed.
Я не розумію, що відбувається». Але саме в цей момент вразливості виявляється божественна благодать. Коли я це зрозумів, то усвідомив, що багато моїх старих молитов були не чим іншим, як спробами контролювати Бога. Я просив благословень, але глибоко всередині хотів, щоб він слідував моєму плану. Сьогодні я розумію, що молитися – це віддатися. Це прийняти, що божественна мудрість нескінченно більша за будь-яке людське розуміння.
Maybe.
І коли це віддання відбувається, життя змінюється.
Зовнішні обставини можуть деякий час залишатися незмінними, але щось всередині вас перетворюється, і ця внутрішня зміна створює умови для того, щоб зовнішній світ також узгодився. Отже, коли ви відчуваєте, що ваші молитви не почуті, запитайте себе, чи я розмовляю з Богом, чи просто намагаюся його переконати. Чи я щирий щодо того, що відчуваю, чи ношу духовну маску.
Means by which
Щирість – це відправна точка справжньої віри. Коли ви говорите з Богом з оголеним серцем, без прикрас, Він відповідає. Не громом і не видовищними знаками, а тихою спокійною присутністю, яка наповнює все. З цього розуміння кожне слово стає священним, кожна думка перетворюється на молитву, і навіть тиша набуває голосу. Тому що молитва – це не просто те, що ви робите.
attain it.
Це те, чим ви стаєте.
Andrew Carnegie
Коли ваше серце узгоджується із серцем Божим, кожне биття – це розмова, кожен подих – це амінь. І саме в цьому стані неможливе починає ставати можливим. Існує глибока істина щодо спілкування з Богом, яку мало хто розуміє: те, що справді створює зв'язок, це не слова, а вібрація, яка супроводжує кожну думку. Кожна молитва, перш ніж бути вимовленою, є думкою, і кожна думка має свою частоту.
I had just finished
Це невидимий закон, проте такий же реальний, як гравітація. Так само, як радіо має бути налаштоване на правильну станцію, щоб чітко вловлювати звук, людині необхідно узгодити свій розум з божественною частотою, щоб її молитви були почуті та зрозумілі. І саме тут багато хто збивається зі шляху.
telling Mr. Carnegie
Вони просять словами, але вібрують у сумнівах.
give the world this
Вони говорять про віру, але відчувають страх, вони висловлюють впевненість, але мовчки несуть невіру. Протягом свого життя та досліджень сили розуму я зрозумів, що молитва – це набагато більше, ніж послідовність духовних фраз. Це ментальна емісія, яка походить від душі і досягає нескінченного розуму. Всесвіт складається з енергії, і Бог є найвищим джерелом цієї енергії.
philosophy of personal
Коли ви думаєте, відчуваєте і говорите в гармонії, ви створюєте прямий вібраційний міст з ним. Але коли виникає конфлікт між тим, що ви думаєте, що відчуваєте і що говорите, цей міст руйнується. Ось чому багато людей кажуть, що вони молилися роками безрезультатно, бо те, що вони говорять вустами, їхнє серце мовчки заперечує. Я пригадую однієї ночі, коли писав про закон притягання думки, як відчув глибоке занепокоєння.
well,
Я вивчав силу розуму десятиліттями, але помітив, що багато хто застосовував ці принципи механічно, без духовності. Саме тоді я зрозумів щось суттєве: думка – це нитка, що з'єднує людину з Богом. Кожна ідея, кожна емоція, кожне внутрішнє слово формує якість цього зв'язку. Страх послаблює сигнал.
Провина спотворює його. Сумнів перериває.
That I shall never
Але віра очищає.
change my entire
Вона є духовним налаштовувачем свідомості. Сучасна наука підтверджує те, що віра вже знала. Дослідники Гарвардського і Стенфордського університетів продемонстрували, що думки вдячності та щира молитва змінюють серцевий ритм, гармонізують мозкові хвилі і навіть модифікують, як експресується дезоксирибонуклеїнова кислота. Це означає, що молитва з вірою не просто змінює вашу духовну енергію, вона змінює вашу біологію.
I help millions of people.
Тіло і розум реагують на вібрацію душі. Коли молитва народжується зі спокійного серця, розум стає чистим каналом. І саме через цей канал тече божественна мудрість. Багато людей намагаються розмовляти з Богом, але емоційно залишаються налаштованими на нестачу, гнів, тривогу. Вони хочуть просити благословень, але їхнє серце вібрує потребою. Це як намагатися налаштуватися на небесну радіостанцію за допомогою пристрою, покритого шумом. Голос Бога не відсутній, він просто затьмарений шумом ваших власних думок. Чи помічали ви, як рідко ваш розум буває тихим? Як навіть під час молитви виникають спогади, турботи, порівняння? Цей ментальний шум є найбільшою перешкодою між людством і божественним. І саме тому Ісус відходив у тихі місця перед молитвою. Він знав, що налаштування на Творця вимагає внутрішнього спокою. Томас Едісон розумів цей принцип майже в духовному сенсі. Під час однієї з моїх розмов з ним він розповів, що його найкращі ідеї виникали не тоді, коли він примушував себе думати, а коли він віддавався тиші розуму. Він вірив, що людський мозок був схожий на приймач, і що його винаходи не створювалися, а скоріше захоплювалися. Ідеї приходять з вищого місця, сказав він мені якось.
Your fears and
Ця фраза ніколи не покидала мого розуму. Спілкування з Богом підпорядковується тій же логіці. Наймогутніша молитва – це не та, що вимагає, а та, що вирівнює. Коли ви приводите себе у гармонію з божественним розумом, відповіді приходять природно, іноді як інтуїція, іноді як збіги обставин, іноді як просте відчуття ясності. Скільки разів ви молилися, і незабаром після цього відбувалося щось, здавалося б, випадкове. З'являлася людина, виникала нагода, приходило натхнення. Ніщо з цього не є збігом. Це прояви з духовного світу, що відповідають на частоту вашої віри. Життя не повертає те, про що ви просите, воно повертає те, ким ви є, і ось істина, яка може повністю змінити вашу духовну практику. Кожна негативна емоція – це перевернута молитва.
with which to make wise
Страх – це молитва про поразку.
consisting of
Заздрість – це молитва про нестаток. Образа – це молитва про біль.
Кожна думка – це повідомлення, надіслане у Всесвіт. І Всесвіт, покірно, відповідає.
And believe.
Ось чому моніторинг ваших думок такий же важливий, як і стояння на колінах у молитві. Я сам відчув силу цього налаштування, коли багато років працював над законом тріумфу. Були дні та ночі, наповнені невизначеністю, сумнівами та опором.
Evidence that
Були моменти, коли страх паралізував мене, і я відчував спокусу здатися. Але я усвідомив, що кожного разу, коли я піддавався негативним думкам, усе ніби зупинялося.
achieve whatever
Можливості зникали, люди віддалялися. Аж поки я не вирішив змінити свій спосіб мислення перед молитвою. Я почав дякувати, навіть без видимих причин. З кожною молитвою я візуалізував книгу завершеною, що допомагає мільйонам людей. І коли цей образ став для мене реальнішим, ніж невдача, якої я боявся, усе змінилося. З'явилися потрібні люди, відкрилися шляхи, і неможливе почало відбуватися.
that Thomas
Тому, якщо ви хочете, щоб ваші молитви були почуті, спочатку налаштуйте свою частоту. Моліться, коли ви відчуваєте вдячність, а не розпач. Моліться, коли ваш розум спокійний, а не в хаосі. Перед тим, як просити, зробіть глибокий вдих і відпустіть будь-яке почуття сумніву. Скажіть собі: Бог уже почув мене. Це просте ствердження змінює все, тому що воно переводить ваш розум у вібрацію впевненості.
and live to become the
Спробуйте цей експеримент протягом наступних 7 днів, перш ніж молитися, зробіть паузу на 1 хвилину. Глибоко дихайте. Відчуйте присутність Бога навколо себе і уявіть, що Він уже відповідає прямо зараз. Ще нічого не говоріть. Просто відчуйте. І коли ваше серце заспокоїться, тоді говоріть. Ви помітите, що слова, які виникають у цьому стані, відрізняються, вони м'якші, чистіші, правдивіші. І, що цікаво, результати також будуть іншими. Спілкування з Богом, насправді, є вправою на налаштування. Він недалеко, не глухий і не надто зайнятий. Це ми повинні налаштувати свій внутрішній шум, щоб почути його голос. І коли це відбувається, життя стає надзвичайно простим. Ви молитеся, і раптом відповідь приходить у формі ідеї, зустрічі, мужності, якої раніше не було. Це ніби Всесвіт каже: тепер ти розумієш мову віри. Тому що Бог не говорить словами.
Він говорить вібраціями. І лише ті, хто замовчує свій страх, можуть його почути. Існує тиха сила, яку мало хто розуміє, сила духовної наполегливості.
Nature of the great
Це не просто про те, щоб продовжувати намагатися досягти чогось матеріального, а про те, щоб підтримувати полум'я віри живим, коли все, здається, руйнується. Легко вірити, коли вітри дмуть на вашу користь, коли двері відчиняються і з'являються результати. Але справжнє випробування духу починається, коли лунає тиша Бога всередині, коли молитви, здається, залишаються без відповіді, і душа змушена йти через пустелю невизначеностей.
law, which is the very
Саме в цей момент багато хто здається, думаючи, що віра зазнала невдачі. Але правда в тому, що саме в цю мить, у цій удаваній порожнечі, Бог формує характер тих, кого він обрав для великих цілей. Духовна наполегливість подібна до вогню, який очищає золото. Жоден дорогоцінний метал не кується без витримки інтенсивного жару. Так само жодна людина не досягає внутрішньої сили справжньої віри без зіткнення з болем очікування, тягарем тиші та опором обставин. Проявляти духовну наполегливість – це не просто молитися щодня, а молитися з тим самим запалом, навіть коли нічого не змінюється. Це підтримувати своє серце у благоговінні, навіть коли ваш розум кричить від сумніву. Це продовжувати вірити, коли всі зовнішні ознаки говорять, що це безглуздо. Багато людей плутають віру з почуттям, тому так легко зневіряються.
In the simplest terms
Віра – це не емоція, це рішення. Це вибір вірити, навіть коли вам не хочеться. Це ствердження своїм серцем того, чого ваші очі ще не бачать. Це залишатися стійким, коли логіка намагається переконати вас, що настав час здатися. Я пам'ятаю, як, вивчаючи успіх і ментальну силу, дізнався, що людина, яка наполегливо працює із зосередженим розумом і впевненим духом, притягує невидимі сили на свою користь.
conceive and
Це також духовний закон. Коли душа відмовляється здаватися, коли вона підтримує впевненість живою посеред бурі, весь всесвіт повільно починає рухатися на вашу користь, коригуючи обставини та відкриваючи несподівані шляхи. Спостерігайте за життям великих людей віри, ніхто з них не досяг нічого, не пройшовши через тривалі періоди очікування та випробувань. Мойсей чекав 40 років у пустелі, перш ніж повести свій народ.
regardless.
Йосип провів роки в несправедливому ув'язненні, перш ніж стати правителем Єгипту. І навіть Христос пережив 30 років тиші, перш ніж виконати своє публічне служіння. Кожному з них потрібно було розвинути духовну наполегливість, здатність залишатися пов'язаним з вищою метою, навіть коли світ навколо них, здавалося, рухався в протилежному напрямку.
І це саме те, що більшості людей потрібно зрозуміти: період очікування – це не покарання, це підготовка.
I got my first
Удавана затримка – це лише проміжок між проханням і жнивами. Але багато хто здається протягом цього проміжку. Поспіх его перемагає терпіння душі. Вони забувають, що той самий Бог, який обіцяв, є також Богом, який випробовує. Він не просто хоче дарувати благословення, він хоче переконатися, що у вас є емоційна та духовна структура, щоб їх підтримувати.
profound
Золото має цінність лише тому, що воно було очищене вогнем. І те ж саме відбувається з людським духом. Духовна наполегливість також вимагає пильності. Тому що поки ви чекаєте, внутрішні та зовнішні голоси намагатимуться підірвати вашу віру. Люди казатимуть, що це марна трата часу. Ваш розум казатиме, що це не має сенсу. І обставини, здається, підтверджуватимуть це.
own purpose in life.
Саме в ці моменти ви повинні пам'ятати, темрява завжди згущується безпосередньо перед світанком. Це останнє випробування. Це момент, коли Всесвіт хоче дізнатися, чи справді ви вірите в те, у що заявляєте. Проявляти духовну наполегливість – це акт мужності. Це кидати виклик видимому невидимим. Це вставати щодня, навіть не розуміючи чому, і продовжувати з впевненістю. І коли ви це робите, коли ви не дозволяєте собі зневіритися, щось тихо починає змінюватися всередині вас. Ваша вібрація змінюється, ваша енергія вирівнюється, і, не усвідомлюючи цього, ви стаєте живим каналом для самої божественної сили. Двері, які колись були замкнені, починають відчинятися не тому, що світ зовні змінився, а тому, що ви змінилися всередині.
Mr. Carnegie,
Це секрет, який мало хто розуміє: духовна наполегливість служить не тільки для досягнення чогось, вона служить для вашої трансформації. Саме в процесі опору, продовжуючи вірити, ви стаєте вищою версією себе. Тому що віра без випробувань – це лише теорія, але наполеглива віра – це доказ того, що Бог живе у вас. Тому, коли ви відчуваєте втому, коли здається, що ніщо не має сенсу, не відступайте.
practical.
Пам'ятайте, що великі дива відбуваються не на початку шляху, а майже завжди тоді, коли людина збирається здатися. Саме там, на межі опору, духовна сила проявляється з більшою інтенсивністю. І саме там ті, хто витримує, отримують не тільки те, про що просили, але й набагато більше, вони отримують розуміння, зрілість і непохитну віру, здатну зрушити не тільки гори, а й саму долю.
І якщо є одне, що ви повинні взяти з цього вчення, то це те, що духовна наполегливість – це міст між мріями та їхнім здійсненням. Це доказ того, що справжня віра не здається, навіть перед обличчям тиші, навіть коли час, здається, тягнеться. Тому що той, хто залишається стійким, навіть не бачачи, притягує неможливе, і неможливе схиляється перед силою непохитного духу. Пам'ятайте, кожен виклик, з яким ви стикаєтеся, очищає вашу душу, готуючи вас прийняти те, що вже по праву ваше.
My entire life.
Продовжуйте вірити, продовжуйте діяти, продовжуйте молитися, бо з кожним кроком ви наближаєтеся до нового откровення, до нового рівня свідомості та внутрішньої сили. Я щиро дякую вам за те, що ви пройшли зі мною цей шлях. І тепер я запрошую вас продовжити цю подорож зростання. Наступне відео, що з'явиться на вашому екрані, є ще однією сходинкою на ваших драбинах знань та еволюції.
Change the lives
Підіймайтеся зі мною, і разом ми просунемося ще далі до повного усвідомлення того, ким ви народжені бути. Я чекаю на вас там.